88 юнаків та дівчат з усіх загальноосвітніх закладів міста протягом 3 діб братимуть участь у міському етапі всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Другий рік поспіль поблизу села Манжосівка проходять військово-патріотичні змагання, на які мріють потрапити всі школярі міста без винятку. Проте у складі кожної команди має бути 8 чоловік, тому, звісно, обирають найкращих.
Треба просто бути активними в школі, трошки бути спортивними та мати бажання. І все вийде, і вас візьмуть.
А для тих, хто вже брав участь у всеукраїнській грі «Сокіл Джура» минулого року, і тих, хто знає про неї від товаришів, це чи не найголовніша подія, на яку чекають протягом року.
По минулому року ми проводили теж таке саме змагання. Дітям надзвичайно подобалося, коли ми проводили у школах анкетування з приводу того, які ви хочете, щоб були змагання, конкурси в школах, вони одним із перших сказали гра Джура.
«Сокіл Джура» – це не просто системна форма позакласної роботи. Підростаюче покоління у цікавій формі вчиться любові до рідного краю, мужності, сміливості та дисциплінованості. А для юнаків це чудова підготовка до військової служби та захисту своєї батьківщини.
Метою цієї гри є виховання юних патріотів України на засадах національних традицій, національної самовідданості, на традиціях такої української народності, доброзичливості.
Дітвора виїжджає з вчителями, всі довольні на природі. Вони бігають, вони відволікаються від цих планшетів, вони грають в футбол, вони розмовляють, вони жарять те саме сало на вогнищі і цілий рік про це розповідають своїм друзям. Тобто, ну, ми більш вертаємо до таких, ну, я не можу сказати, що сурових умов, да, але ми вертаємо до природи. Тобто ми більше дітей налаштовуємо на те, що потрібно самим за себе. Ну, от розумієте, коли вони самі готують собі їжу, самі за собою слідкують, тобто вони стають дорослішими. І вони, приходячи додому, вони вже розуміють, що вони є особистість.
Це дуже цікаво для дітей, тому що ці змагання відбуваються на природі, на свіжому повітрі, і дітям цікаво спілкуватися між собою, тому що тут діти із різних шкіл, і тому вони знайомляться, грають та дізнаються про один одного більше. Тому я вважаю, що ця гра повинна бути і наступного року, і не один раз, тому що це дуже корисно для дітей.
Свіже повітря, приємне спілкування, козацькі розваги – не тільки гарно та з користю проведений час. Саме тут школярі та педагоги нібито по-новому знайомляться. Саме тут вони можуть бути просто друзями.
З польового життя мені найбільше подобається те, що ми разом і живемо разом, і це нас зближує. Ми дізнаємося про один одного більше, тому що все-таки життя разом зближує і розкриває людей по-новому. Тому кожен з нас відкрився по-новому, і вчителі, ми бачимо їх з іншого боку, веселих, таких радісних, А не таких серйозних, як у школі. Тому це дуже класно. Ми їм допомагаємо, ми разом з ними накриваємо на стіл такою великою дружньою шкільною сім'єю. Ми наче всі одна велика родина, такий вулик, наче.
Джура дуже сильно зближає нас усіх. Усі школи як одне ціле таке. Хоч і є такий, наче такий дух змагання, та все одно ми якось всі більше спілкуємося між собою. Це якось зближає нас усіх.
Приїхавши на гру «Сокіл Джура», я побачила наших вчителів зовсім з іншої сторони. Вони в школі такі строгі, такі вчителі, які зовсім ніколи нічого не дозволяють, такі всі, ну, суворі. Да. А приїхавши на джуру, я зрозуміла, що вони дуже добрі, вони завжди відгукнуться на нашу біду, там, допоможуть нам завжди.
Другий рік, як я виїжджаю з ними на джуру, і на джурі ми з ними дійсно пізнаємо одне одного. В них я бачу і дітей, і дорослих людей. В них я бачу і друзів, в них я бачу і людей, які завжди прийдуть на допомогу. І от коли ми з ними вже в тому році були, це та сама команда, і в цьому році ми з ними та сама команда, вони дійсно є, ну, згуртовані. Вони є люди, які мислячі, вони є люди, які дбають одне про одного і навіть дбають про нас. І питають: "Віталій Анатолійович, а що нам треба зробити? А ну давайте те будемо робити, а ну давайте те будемо робити, а ну давайте".
Побувавши у таборі учасників гри «Сокіл Джура», дійсно бачиш дружніх і веселих юнаків та дівчат з сяючими від щастя очима. Для них це не змагання, для них це гарний настрій, відпочинок на природі біля вогнища, зі смачним кулішем та піснями під гітару.
Все удобно, природа, свіжий воздух, смачно готують. Он Галина Анатоліївна готує, ви що? <laughs> Прям просто персик.
Каша найкраща. Ми дякуємо за це нашим поварам. Ну, взагалі, весь рух цього конкурсу — стріляти, марширувати, ну і навіть кашу варити. Ми загартовуємося, стаємо сильнішими, витривалішими.
Ми здружились так в одному колективі, ми граємо в волейбол, ми співаємо пісні, ми відпочиваємо разом. І ця гра піднімає наш патріотичний дух.
Рідний наш крає, серце пісню співає, а лелеки нам здалеку весну несуть. І одна батьківщина, двох не буває, і нащадки її збережуть
Відпочинок – це добре, але що ж то за змагання без офіційного відкриття? 4 травня урочисто оголосили початок військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Молодь вітав начальник управління освіти Сергій Вовк, який нагадав юнакам та дівчатам, що міський етап – це підготовка до обласних змагань. Тож команда, яка покаже найкращі результати, представлятиме наше місто у області. Та як показує досвід минулого року, ми можемо пишатися нашою молоддю.
Наша команда стала переможцем обласного етапу і здобула на всеукраїнських третьому етапі теж диплом учасника всеукраїнських військово-спортивних цих змагань «Джура». Тому я надіюся, що діти під час проходження цього етапу набудуть ще більших там знань, умінь і навичок, які потрібні захиснику вітчизни. І не тільки, а бути от готовими до такого життя звичайного, бо різні випадки є протягом життя, тому треба бути готовим до цих випробувань. Ну і головне, щоб діти от могли самому собі довести і батькам також, що вони готові от пройти ці випробування і готові до самостійного життя і до подальшому до захисників вітчизни.
На великі досягнення молодь благословив отець Віталій, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці. А юні козачата куреня Івана Сірка порадували всіх присутніх цікавими виступами та продемонстрували вправне володіння козацькою зброєю.
Мені подобаються козаки на 100%. Це моя улюблена козацька родина.
Я хотів, щоб всі інші хлопці записували на наш курінь Івана Сірка, займалися лучше, щоб <clears throat> вони були міцні, здорові, а не сиділи в комп'ютерах, планшетах, телефонах.
Наш курінь імені Сірка учать любити та захищати нашу державу.
Гра «Сокіл Джура» цікава і різноманітна. Попереду у молоді ще багато випробувань і змагань, але всі, і учасники, і викладачі, чекають їх з задоволенням.